Вітаємо з весною і запрошуємо до перегляду відео про догляд за вічнозеленими туями, без яких дизайн саду вже не уявити собі, та які все більше закохують у себе садівників-любителів. Яким має бути догляд за туями після зими? Насправді усе просто і жодних секретів. Навесні догляд за вже дорослими туями, що добре прижилися і адаптувалися у вашому саду, зводиться всього до двох речей. Це стрижка і обробка після неї. Отже, відкриваємо вже перукарський салон, ми, власне, це вже зробили для своїх зелених улюбленців. Цьогоріч я затіяла нову стрижку, нову форму шахматкою. Смуги з туї західної, в мене їх на цих довгих рабатках два види, то я саме так їх пообтинала, одну вище, наступну трохи нижче. Вони в мене в цій ділянці саду усі на ніжках, як бачите, я свідомо позаголювала їм ці ніжки, стовбурці, бо мені так більше подобається. Крім того, у такий спосіб я вивільнила місце і можу щось посадити довкола стовбурця. Одразу ж після стрижки перша обробка – обприскування. Адже тую може вражати і фузаріоз, і іржа тощо. Розуміємо, що лікування – це завжди складніше, аніж профілактика, тому не чекаємо на прояви хвороби, а діємо на випередження. Для запобігання розвитку грибкових уражень використовуємо фунгіциди – бордоську суміш чи фундазол. Бордоська рідина чи бордоська суміш – це буквально моя рятівниця у цьому випадку і вже сто разів мною перевірена. Саме зараз, поки не розпустилися бруньки на плодових деревах, а це для мене такий собі орієнтир, якраз пора оприскувати, і це буде з метою запобігання хворобам однопроцентним розчином. Бо вже як доведеться лікувати, тоді ви змушені застосувати трьохпроцентний розчин. Як робити ці розчини, в нас на каналі є окреме відео, де я буквально в подробицях розповідаю. Боротися ж із павутинним кліщем, наприклад, чи з іншими шкідниками будемо дещо пізніше, коли підійметься температура повітря.
За бажанням можете оприскувати і самим мідним купоросом. Я чула, що іноді садівники так роблять однопроцентним розчином. До прикладу, берете сто грамів купоросу на десять літрів води. Більше не потрібно, інакше можете обпекти хвою. Але раджу вам саме бордоську рідину, бо в компанії з вапном мідний купорос надовше затримається на рослинах і, відповідно, й довше діятиме. Отже, початок весни – це просто ідеальний час для наведення марафету вашим зеленим улюбленцям. Якщо стрижки ви все ж не плануєте, то оприскування не відкладайте все одно. Подбайте про рослинки, і вони вам віддячать своєю красою і здоровим виглядом. А щоб дізнатися більше про догляд за садом, запрошуємо стати нашим підписником і підтримати український YouTube вподобайкою і коментарем. Будемо вам вдячні!